Всім привіт, доброго дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми будемо розказувати, як ми живемо в селі, чим займаємося. Держимо хазяйство невелике, кури, бройлери, кура несучка, також свиней купили малих держимо. І буду розказувати, як цим всім можна займатися в селі. Ну, наскільки можна на цьому заробити. І взагалі про свою життя, як ми живемо в селі. Хотів побалакати, як я вирішив відкрити свій канал, знімати відео. Це не так все просто. Подивися по ютубу, всі просто наче ходять, розказують. А як переборо- перебороть себе, щоб почати знімати, розказувати на відео, це не так уж і просто. Я надивився каналів таких, як Шелудько, там, Вовка Брус. І доволі інтересно, вони знімають свою життя, розказують, як займаються хазяйством, показують це. Я багато чого в них навчився. Так само думаю, може, хтось щось мені підскаже, або я наоборот чимось зможу допомогти. Ми вирішили зняти повністю, ми ось будемо брати бройлера від самого начала, скільки буде стоїть птичка, скільки треба корму, скільки, як вообще будуть рости, знімати їх, скільки на цьому можна заробити, як, не знаю, облегчить свій труд. Допустим, раніше держали ми, були поїлки там з каністр, з різні там кормушки були з досток збиті якісь. Зараз вже все продається, в принципі, можна купити, і це намного облегшає труд. А взагалі ми займались багато чим. Ми ще, як тільки з жінкою поженилися, получається, ми почали займатися чим ми першим, мабуть, бензином в дворі. Тоді було якось туго, в нас в селі закрили останню заправку, і ми вирішили торгувати бензином. Ну, недовго ми поторгували, поки приїхали наша доблесна поліція, міліція там, і сказали, що треба їм платити трохи грошей. Ну, ми в це відказались і сказали, лучше ми бросимо цим займатися взагалі. Почали займатися вторсырьем, макулатуру приймати. Тоже такий інтересний вид зайнятості. Може, десь в городі воно і вигідно, але в селі це взагалі не вигідно. Об'єми маленькі, носять тобі ту макулатуру одні бомжи, а її треба сортувати, слажувати. Ну, тобто прибыли небагато там виходить. Потім ми взяли бройлера з моїм племянником на двох, сто двадцять, по-моєму, голов. Получилось, що ми, поки ми їх додержали, у нас шістдесят здохло. Ми в кінці п'ятдесят вісім чи скільки там продали. Еле-еле в ноль вийшли, роздали деньги і закончили на цьому всьому. Так. Також свиньми займатися. Зараз наче вигідно стало. Кажуть, живий вес в Харківській області сто десять, сто, там, сто п'ятнадцять, хто, хто як бере. То, як я подивився відео Шелудька, там він розписував все, ну, подробно. Там скільки поросенок, допустим, три тисячі він стоїть. Також зерна він з'їдає. Ну, у мене ніколи не вийшло, як вони показують чотириста п'ятсот кілограм, десь він кілограм шістсот сімсот з'їдає зерна. Це зараз зерно там теж, блін, від восьми до десяти тисяч гривень пшениця, ячмінь. Взагалі його теж мало. Кукурузи в цьому году, скоріше всього, не буде.
Ну, будемо держати, будемо пробувати. Як щось буде получатися, будемо показувати, скільки заробили, як це все, як то кажуть, гроші лопатами грузять там ці всі блогери собі. Ну, за блогерів не знаю, а те, що навоз будемо кидати, це точно вам покажу цим. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, піддержуйте контент, будемо знімати далі. Всього самого лучшого. В наступному відео покажу своїх малих поросят, скільки їх штук. Ми їх вже проглистували, бо в одного щось кашляв, там підкашлював альбендазолом, порошком, бо вони ще там на кілограм я їх брав, було по вісім. Ну, зараз теж вони на старті дворик. Ну, а далі будемо переводити їх на зернову групу. Брав я тих поросят по дві тисячі сімсот за штуку. Тут недалеко, в принципі, від нас. З двох свиноматок вони, виходить. Ну, подивимося, як будуть рости, які будуть прирости в них. Також сьогодні в нас буде забой свинки. Ну, теж щось підснімемо, покажемо, як розділуємо, забиваємо, які моменти можна, які получаться, які не получаться. Так як ми починаючі блогери, то особо знімати поки ще тренуємося тільки. Все, всім пока. Все буде Україна.